Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В той час, як Ісус сходив з гори, підходить один чоловік і каже: Господи, вчителю, поможи, син мій тут пропадаю, переживаю за нього. Бо я просив твоїх учнів, а вони не змогли вигнати того злого духа. О роде невірний і розбещений. І я собі думаю, до кого він звертається? До кого це Євангеліє сьогодні звернене? Чи до тих, що є одержимі злим духом? Чи до тих людей, як той батько, що так переживає за свого сина, йому все рівно. Він іде, пішов, пішов до учнів, не помагає, йде до вчителя. Чи то може звернення до тих учнів, що каже Христос, роде невірний, доки буду вас терпіти. Але кого Господь підрозуміває під тими учнями? Може, служителів церкви? А може, всіх людей, що можуть допомогти? А може, Він каже, роде невірний до цілого роду нашого. Господи, та ми вірні. Ми ходимо до церкви. Ми молимося. Ми в церкві вітаємося, слава Ісусу Христу. А на роботі кажемо добрий день. Може, ми стидаємося Ісуса? Може, ми встидаємося Бога? І скільки раз приходилося нам свідчити свою віру? І ми такі, та. Усі так, та я. Усі кажуть, здрасті, та я теж здрасті. А що? Я коли прийшов на схід спочатку, я думав, тут так здороваються всі. Ну, в принципі, на Заході та сама історія. Коли навіть приходять до церкви депутати сільські чи депутати районні, вони в церкві такі стоять побожно, так хрестяться, дуже низько поклоняються. Потім приходиш до міської ради чи ще десь якась зустріч. Я говорю про себе.
І вони такі: добрий день, отець, добрий день. А до школи вчили вітати. Добрий день. Бо тому що це наслід, наслідки отої радянщини, того союзу безбожного, які вчили нас бути безбожними. І Господь кричить через віки: о, роде невірний, доки буду терпіти вас? Скільки ще будете стидатися Бога? Як казала моя бабка, як тривога, та й до Бога, по тривозі та й по Бозі. Коли трудно, ми біжимо: Господи, рятуй, дитина в мене слаба. Господи, рятуй, мама вмирає. Боже, поможи мені, якщо ти є, аби мене ця хвороба проминула. Я буду ходити до церкви, я буду молитися. Виздоровів і забув. Забув. А засвідчити себе народові, що я християнин, зади мене Христос помер, не встидався, ішов на Голгофту, не встидався. А я сьогодні стидаюся, йду попри церкву, стидаюся перехреститися. Та зупинися. А перед якою церквою я маю зупинятися і перехреститися? Перед церквою, на котрій бачиш хрест. Навіть не треба читати на табличці, що то за церква. Там святі тайни, там перебуває живий Христос. Зупинися перед храмом, повернися в сторону храму і преклонися. Віддай Богові Боже. Засвідчи тим, що навколо тебе, що ти християнин. Ідеш дорогу, перехрестися, сідаєш їсти, перехрестися. Я не кажу, що ви в ресторані встали так і хрестилися, поклони били. Не треба. Сядь рівненько, скажи: Господи Боже, благослови цю їду. Свідчить про Бога, про Божу присутність, бо Господь через віки кричить до нас, навіть не говорить і не шепче, кричить. Роде невірний, доки буду терпіти вас. Хто визнає мене перед людьми, каже Господь до своїх учнів, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.